Шановні земляки, День міста – це особливий день, адже саме в такі моменти ми відчуваємо любов і гордість за маленьку батьківщину, сповнюємося відчуттям єдиної родини. Звичайно ж, в цьому році ми відмічаємо День міста в особливий період життя нашої країни. І всі наші мрії і сподівання про найшвидшу перемогу, про звільнення кожного куточка нашої країни. Ми щиро вдячні кожному воїну, волонтеру та захиснику нашої України. Нехай у кожній домівці панують мир і злагода, збуваються всі найпотаємніші мрії і сподівання. Квітне і розвивайся, мій любий Ананьїв! З днем народження, рідне місто!
Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Кожного дня жителі нашого міста поспішають на роботу, навчання, до школи чи садочка. І в мережі будення ми забуваємо, що живемо в унікальному місті, де протікає славна річка Тілігу, яка й досі викликає зацікавленість своїми таємничими легендами. Ми любимо наші парки, які кожного сезону міняють своє вбрання, неначе красуні. Ми любимо наше місто за його історію і за його сучасність, за те, що тут народилися, жили і живуть найталановитіші люди. За те, що це наше місто, наш Ананьїв.
Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну Вкраїну, славну родину.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, Печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія.
Хай земля радіє
Хай печаль серце оминає.
і добро всіх людей єднає.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.